Нахрена та кухня ще треба, дивись, порозкладав тут. Все, все, все диви, все в кучі. І, і ця, скажи, і наша посуда, і заказики. Так, це те, що буду сьогодні я відправляти. Е, перший, уй, тихо, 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 тихо. Це перший заказик для мого постійного клієнта. Дивись, тут прям лухарі, вонючка, H B чотири на прадік в туманки, H сім на октаху в ближній. Та десять, не знаю, тут ж в мене десять штук, кудись вони там будуть ставитися. Задній ход S двадцять п'ять, це дев'яносто гривень штучка, це двісті гривень за штучку. Далі переміщаємося, це у нас буде ставитися по гарантії Sigma їде. А це буде кудись на якусь скамеечку, аж перша лампа ставиться там в кришу чи куди. Вонючка. Це на Ланос, е, ближній H чотири, е, туманки H три, габаритики на Ланос і на Гольф. І ну і вонючка. Так, це буде, не знаю, куди буде ставитися, це аж п'ятнадцята лампа по Торсону, дві тисячі сімсот тридцять за комплект, вонючечка. І лонглайф, це поворот, на спринтерочок буде ставитися. Вот такі от заказики, це чисто, чисто те, що буду сьогодні я відправляти. І є плюс ще оце розбираю ці всі коробочки, всі заказики, а, тому що щось прям капець. Ну нічого, зараз я все поскладаю, все буде красиво. А якісні лампи можна купити у мене внизу по номеру телефону.